Бакунцем. А зараз до нашого ефіру долучиться Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Ви умовно, так можна сказати, відповідаєте за Одещину. Буквально півтори години тому росіяни завдали удару по місту, але повітряні сили повідомили, що збили ці дві авіаційні керовані ракети Х-59. Які подробиці ви можете розповісти? Що відомо? І, можливо, вам відомо більше про стан постраждалих. Вони зараз шпиталізовані, про це повідомили в ОДА.
На жаль, Російська Федерація продовжує обстріли Одещини майже кожного дня, як і багатьох регіонів України. Хочу звернутися в черговий раз до одеситів і сказати, що не нехтуйте сигналами тривоги, обов'язково потрібно спускатись в бомбосховище. І зараз от якраз була збита ракета, і уламками ракети були поранені декілька людей, яким сьогодні зараз надається вся необхідна допомога зі сторони медиків, ОВА і міської влади. Ще раз повторюсь, на жаль, це продовжується майже кожного дня, і тут потрібно усі міри соблюдати для того, щоб не потрапити ні під уламки, ні під обстріл.
Ну а ще, зокрема, продовжувати робити свою роботу. От з Павлом Бакунцем говорили про те, що варто вести на різних зрізах і на різних рівнях нашого суспільства діалоги. І нещодавно в Одесі відбувся ветеранський форум «Сильні України». А які проблеми обговорювали, до яких висновків дійшли? Тобто, зрозуміло, як на мене, ветеранських форумів має бути більше. Тут яке гасло і яке резюме?
Насправді дуже важливий, дуже гарний захід був для ветеранського суспільства і для громадського, тому що багато спілкувались. Одеса робить такі важливі кроки по створенню національного хабу з питань реабілітації та протезування. І, як говорив неодноразово наш президент, Україна повинна мати найкращу в Європі систему реабілітації. Ми над цим дуже багато працюємо. 3 дні був цей форум. В перший день разом з колегами, разом з ветеранським суспільством та громадським ми проїхались по реабілітаційним центрам і показали нашим друзям, які має сьогодні можливості Одеса, які реабілітаційні центри є, як вони працюють і які послуги надають. В другий день в нас були проведені спортивно-інклюзивні такі змагання. 130 наших героїв приймали участь, 130 наших спортсменів, тому що кожен, хто підійшов до снаряду, він вже спортсмен. Дуже класна була атмосфера, така соціалізація наших ветеранів, наших героїв через спортивні такі змагання. Була гарна комунікація, тому що були долучені майже 50 курсантів Одеського державного університету внутрішніх справ.
Інституту сухопутних військ та військово-морського інституту. Багато комунікацій. Я вдячний міністру внутрішніх справ особисто за те, що він підтримав цю ініціативу. А в третій день у нас був форум, на якому зібрались представники місцевої влади, обласної влади, державної влади, був заступник міністра внутрішніх справ і представники ветеранського суспільства. Багато спілкувались, підіймали питання, які турбують дійсно людей з інвалідністю. Побачили, що недостатньо насправді комунікації між усіма гілками влади та суспільством. Побачили, що є багато соціально відповідального бізнесу, який хоче реалізовувати великі важливі програми, які вже розроблені, наприклад, програми першої леді «Безбар'єрна Україна» та «Ти як?», Але бракує інформації, бракує саме комунікації на місцевому рівні. Тому є багато висновків. Вдячний нашим, ще раз повторюсь, героям і ветеранам, які приймали участь в цьому заході. Це дуже цікаво. Я думаю, що Одеса приймає такі форуми не в останній раз точно.
Олексію, а якщо говорити в цілому про ветеранську політику, то які напрацювання має держава, зокрема і парламент, який ви представляєте, і що повинно ще бути зроблено?
Ну, сьогодні це формування нової ветеранської політики насправді відбувається прямо зараз і відбувається дуже активно. Це і потужний суспільний запит, і повна підтримка з боку президента та вагомі зусилля з боку Верховної Ради та уряду. І це стосується багатьох насправді напрямків і забезпечення медичної реабілітації, і до запровадження інноваційних проєктів у сфері соціальної реінтеграції. Одним з таких важливих напрямків, який є пріоритетним на 24 рік, це розроблення і запровадження інституту помічника ветерана. Дуже важливий напрямок. 3,8 мільярда гривень держава виділила на 24 рік на реалізацію цього проекту. Майже 15 тисяч повинно бути таких помічників, які будуть працювати в різних регіонах та в різних ОТГ. І це якраз і є запровадження цієї допомоги і членам сім'ї, і ветеранам, і демобілізованим воїнам в рамках програми «Рівний рівному».
Олексію, наступним разом пообіцяйте поговорити з нами про зареєстрований законопроект про ветеранське підприємництво, тому що на різних майданчиках ветерани якраз говорять, що вони очікують на інше ставлення і на преференції від держави. Ми обговоримо, які моменти там прописано, наскільки реально, щоб законопроект став законом. А зараз вам дякуємо. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був з нами на прямому зв'язку.